Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».
Доброго дня.
Мої вітання. Які електронні платформи, які діють у Вінниці, користуються попитом у містян, і які, можливо, електронні консультації, розкажіть трішечки детальніше про це.
Ну, в нас, незважаючи на війну, ну, особливо до гарячої фази військових дій, добре досить працювали різні інструменти електронного врядування, скажімо так. Один з них – це бюджет громадських ініціатив, і колеги з департаменту правової політики, якби, хвала їм, вони зробили так, що знайшли інструменти, яким чином бюджет громадських ініціатив відновити у Вінниці зараз. Тобто були, якщо ви знаєте, приймалися проекти від громадян в червні місяці, попередньо у вересні буде голосування за окремі проекти, які відійдуть в перше коло для голосування. Тобто це дуже популярний інструмент, він в Вінниці, ну, Вінниця є містом, в якому воно дуже одне з найкращих міст, де цей інструмент добре працює комплексно і так широко, і має таку популярність. Також дуже добре себе зарекомендувало і раніше, і навіть зараз під час війни інструмент електронних консультацій. Коли було перейменування вулиць, ну, це досить складний процес, але так чи інакше колеги з департаменту архітектури і з інших департаментів спромоглися комплексно, одномоментно перейменувати більшість вулиць, які мали певні комуністичні, російські, радянські забарвлення або зв'язок. І громадяни мали можливість вплинути на ці рішення, як яка вулиця могла називатися. Деякі вулиці, і це було у вигляді електронного голосування, де було запропоновано кілька варіантів вулиці. Було віднайдено історичний варіант, можливо, як вулиця раніше називалася, були пропозиції від фахових спільнот, були пропозиції від громадян цих вулиць, зокрема, і ці пропозиції були по кожній вулиці проголосовані, і, відповідно, яка вулиця набрала більше голосів, те і отримала. Так і була перейменована. І, ну, це дуже цікаво, особливо по деяким вулицям були, ну, голосування, там останні дні голосування, там лідер мінявся ледь не кожної години, тому що дійсно це така пряма демократія, коли люди впливають на це рішення напряму. І оцей інструмент дійсно дуже добре спрацював.
Для людей дуже важливо бути почутими.
Так. І мати можливість вплинути, і мати можливість прозоро вплинути, тому що це електронна система, це навіть не якісь бюлетні, тобто люди знають, що це просто комп'ютер зараховує їх голос, а не якийсь є людський фактор.
Трішечки про майбутні плани. Зовсім скоро відбудеться тренінг щодо молодіжного лідерства у Вінницькій громаді. Розкажіть детальніше про цей захід. Можливо, хто спікери, ви поділитесь з нами такою інформацією?
Це тренінг, він відбувається в рамках програми «Інтеркультурні міста». Це тренінг, він зорієнтований на молодь, і він покликаний, в цьому тренінгу він є міксом в плані цільової аудиторії, там будуть приймати, скажімо так, зареєструвалися на тренінг 27 осіб, серед них є як представники національних меншин, так і представники внутрішньо переміщених осіб, тобто молоді люди до 35 років, які є ВПО, які приїхали в Вінницю нещодавно, так і вінничани. Цей тренінг має кілька цілей. Одна з них – це просто інтеграція, тому що так як різні молоді люди з різних категорій будуть разом проходити тренінг, це знайомство одне з одним. Тобто це елемент інтеграції в місто Вінницю. Також цей тренінг покликаний навчити молодих представників різних соціальних груп мати голос і користуватися інструментами, як впливати також на прийняття рішень в місті. Тобто це, по суті, такий от тренінг щодо того, як молоді люди можуть ініціювати щось в місті, його поширювати, комунікувати з муніципалітетом, об'єднувати людей навколо, просувати за допомогою різних інструментів, тих же самих інструментів електронної демократії і так далі. Тобто це такий от спосіб їх більше інтегрувати в місто, насправді.
А в якому форматі буде проходити цей тренінг?
Це дводенний тренінг, він буде проходити в хабі «Місто з містів», якщо я не помиляюся, з 10 по 4 годину, тобто це такий інтенсив дводенний. Це буде різний формат, формат воркшопів. Це 100% не буде як лекція, тому що лекція нікому не цікава, це буде в форматі інтерактиву. Тобто, де учасники будуть разом напрацьовувати якісь речі, будуть разом в групах працювати з тренерами самостійно, обговорення, дискусія, тобто це якась така активна робота дводенна буде.
Чи відкритий ще набір, чи можна долучитися, якщо можна, то як саме?
Ні, насправді набір, на жаль, закритий. Він, здається, тривав до 14 липня, і реєстрація, і, відповідно, вже визначені учасники.
Як ви гадаєте, наскільки важливо молоді долучатись до подібних заходів?
Дуже важливо, тому що, з одного боку, ми постійно бачимо таку тенденцію, що молодь є неактивною, зокрема навіть на звичайних виборах. З часом відсоток молоді, який відвідує виборчу дільницю і проявляє своє волевиявлення, воно зменшується. Часто це кажуть, що в контексті цифровізації, в контексті того, що молодь стає більш такою скажімо, менше зацікавленою в містотворчих процесах. Одна з цілей цих тренінгів – це повернути оцей інтерес, показати, що ти можеш впливати, показати, як ти можеш впливати, показати, що цей вплив має наслідки, має ефект, тобто твої дії, вони мають якийсь результат. І тому 100% ці тренінги важливі, і ми сподіваємося, що це буде серія тренінгів і що вони будуть продовжуватися в перспективі.
Ще один захід – це п'ятий український урбаністичний форум. Розкажіть детальніше про цю тему і що саме плануєте обговорити.
Це великий, насправді, захід, і ми дуже раді, що було обрано місто Вінницю як місто, приймаюче місто цього форуму, тому що попередні роки форум проводився, якщо не помиляюся, в Запоріжжі, в Києві і ще в якомусь місті. Потім він був гібридного або онлайн формату через ковід і через ковід. Минулого року він не був проведений, очевидно, що тоді було не до форуму. Але цього року він у Вінниці. І це насправді подія, на якій спеціалісти, фахівці, активісти, представники муніципалітетів обговорюють якусь тему міського розвитку і шукають якісь спільні рішення, мережуються, знайомляться одне з одним, створюють якісь ініціативи спільні і так далі. Темою цього форуму цьогорічного буде житло і його роль в контексті відновлення України. Тобто, по суті, це буде стосуватися житлової політики, якою вона має бути на рівні міста, як долучати громадян до формування цієї житлової політики, як нам зробити таким чином, щоб ми говорили не про квадратні метри, а про створення житлового середовища. Тобто це і соціальні аспекти, і економічні аспекти, і аспекти мобільності, не просто будівництво будинків, не тільки просто архітектура, але і багато інших речей, які мають враховуватись, коли ми говоримо про не просто місце, де ми ночуємо, а місце, де ми живемо і якби формулюємо його як житлове середовище саме. Ці всі теми протягом 2 днів в різних форматах, форматах лекцій, воркшопів, екскурсій, неформальної частини, де буде знайомство, більш мережування і так далі. Ось ці речі будуть проговорюватися. Це організовує Київський аналітичний центр «ЦЕДОС». Він є основним організатором, власне, організатором цього форуму. Інститут розвитку міст від муніципалітету Вінниці і ще кілька інших організацій є партнерами цього форуму.
Ви вже говорили, що ви залучаєте внутрішньо переміщених осіб до своїх заходів. А чи проводите ви заходи лише для внутрішньо переміщених осіб?
Насправді ні, ми ніколи не проводимо заходи виключно для внутрішньо переміщених осіб, тому що ми стараємося нашими заходами, якщо вони орієнтовані на ВПО, то щоб були там також, могли приймати участь і містяни, щоб уже безпосередньо на заході була оця знайомство і інтеграція в місто. Тому що про місто ти можеш дізнатися від, власне, його мешканця. Якщо ти нова людина в місті, то просто знайомством звичайним ти можеш, оця інтеграція, вона значно пришвидшується при оцих от персональних контактах. Тому зазвичай ці заходи, вони є змішаними. От, наприклад, також на цьому тижні буде такий тренінг «Жіноче лідерство», де спеціально для жінок буде проведена серія тренінгів для того, щоб підвищити їх спроможність реалізовувати якісь проекти, започатковувати бізнеси, просто мати голос як жінки. І тут також це змішаний тренінг, де будуть приймати представниці нацменшин, різних етнічних груп, представниці ВПО і також вінничанки, власне. Тобто це такий мікс. Ми, звісно, плануємо ще у вересні кілька таких серій тренінгів також для внутрішньо переміщених осіб. Темою цих тренінгів буде грантрайтинг, тобто можливість об'єднуватися містян і формувати свої бажання о реалізації проєктів і подавати на різні міжнародні або всеукраїнські фонди, на міжнародних партнерів, щоб мати спроможність самостійно залучати кошти на свої ініціативи, на свої проекти. А оця механіка подачі заявок, написання заявок, це буде фокусом цього тренінгу, тому що це дійсно, якщо б ми проаналізували, що це є таким найбільш елементом складним, яким треба підтримати учасників, скажімо, цього тренінгу.
Наразі це дуже актуальна тема, а от ваша діяльність, вона дуже така різностороння. Чи ви запитуєте, якісь проводите, можливо, опитування, що хотіли би почути містяни, на яку тему їм був би цікавий захід?
Так. Ви маєте на увазі саме в контексті цих тренінгів? Чи загалом?
Так, давайте в контексті тренінгів.
В контексті тренінгів, так, ми, якби наша колега, координаторка інтеркультурної стратегії в місті Вінниці Юлія Кашпрук, вона має постійно контакт з представниками різних національних меншин. Вона має дуже багато знайомств з ВПО, з внутрішньо переміщеними особами, з найбільш активними їхніми представниками. Ми часто проводимо якісь такі зрізи на цих тренінгах, що крім теми, яка була на тренінгу, що вам ще було б корисно пройти, почути, потренуватися, навчитися і так далі. І виходячи з цього, ми вже розуміємо, що, наприклад, це має бути тренінг по соціальному підприємництву, або це має бути тренінг для того, щоб Відбулася перекваліфікація, тобто на банально тренінг, щоб отримати сертифікат якогось спеціаліста-фахівця окремого, тому що щоб бути людині спроможною бути більш конкурентною на ринку праці, здобути якийсь фах простий і щоб працювати, мати робоче місце і вже мати стабільний заробіток. Тобто ми дійсно реагуємо на ці запити, якби аналізуємо їх і відповідно вже формуємо графік тренінгів там, до кінця року, скажімо.
А в загальному, чи звертаються вінничани з конкретними пропозиціями щодо проєктів, до яких вони хотіли б бути долучені або які вони хотіли б реалізувати?
У всіх наших ініціативах така річ, як партисипація, є невід'ємною і дуже важливою. Тобто при формуванні, наприклад, концепції малих річок, яку ми вже обговорювали, ми проводили серію заходів для того, щоб зрозуміти, які локації або які проекти можуть бути актуальними для вінничан і їх включити в концепцію. Або, наприклад, при тестуванні проекту «Луки Вінниці» ми також опитуємо, наприклад, минулого року в нас була одна тестова ділянка, ми проводили опитування, де близько 1000 людей запитали, роздали анкети, люди заповнили анкети, і ми побачили, власне, ставлення, чи готові люди сприймати таку річ, як луки, чи вони є в них якісь застороги, які це застороги. І вже цього року ми на це реагували, ми це враховували і масштабували проект уже з урахуванням зворотнього зв'язку від містян. Наприклад, ми зібрали, одна з ділянок у нас з'явилася завдяки тому, що люди писали, що було б чудово також там-то, там-то, наприклад, в такому-то районі міста спробувати проект «Луки» також запустити. Ось тому якби ми збираємо цей зворотній зв'язок, реагуємо його і враховуємо. Бо без цього немає сенсу взагалі будь-якого проекту, бо він, власне, для містян і з містянами. А коли немає зв'язку, то робиш ти проект, не робиш, люди не бачать в цьому сенсу, бо з ними це не проговорено, вони не долучені, в них немає відчуття, що вони на це впливають, що їх інтерес враховується. Тому проекти можуть бути реалізовані, але вони будуть одноразовими, тому що вони не матимуть продовжень. А ми завжди намагаємося, щоб наші ініціативи, проекти, не тільки інституту, взагалі міської ради, муніципалітету мали продовження, мали підтримку і мали підсилення і підтримку потім уже самими містянами, там, тими, хто поряд з цими проектами проживає, чи тими, хто зацікавлений і так далі.
Ви досить інтенсивно працюєте. Як війна вплинула на реалізацію ось цих проєктів і заходів?
Якщо говорити саме про наше комунальне підприємство, Інститут розвитку міст, це мало насправді значний частково переломний вплив, тому що ми займаємося розвитковими проектами і довгостроковими. Ну, про які луки можна говорити, коли відбуваються ракетні атаки і тривоги. Про які малі річки можна говорити, коли ти не знаєш, чи ти залишишся в цьому місці, чи ти, особливо це стосується 22-го року, перших місяців, ти не знаєш, чи ти залишатимешся в місті, ти не знаєш, чи евакуювати твою сім'ю з міста, чи готове твоє бомбосховище і як його підготувати, яка буде економічна ситуація, де зупиняться російські війська і так далі. Тому багато речей в 22-му році ми поставили на паузу, і основним нашим фокусом був гуманітарний фокус. Так як ми, основна з наших важливих напрямків діяльності це була міжнародна співпраця, ми комунікували з містами-партнерами, з міжнародними організаціями, з донорськими організаціями в контексті гуманітарки, яка була потрібна на той час місту Вінниці, яка була потрібна Вінницькій області, яка була потрібна внутрішньо переміщеним особам, які проживали на той час ще навіть не просто в гуртожитках, але й в школах окремих, яка була потрібна для того, щоб пережити зиму, враховуючи бомбардування енергетичної інфраструктури, тобто це генератори, обігрівачі, накопичувачі енергії і так далі. Яка була потрібна містам, які постраждали або найбільше, або були деокуповані, або прифронтові, тому що дійсно у нас така політика в місті, що і коли у нас, наприклад, від міста-партнера приходить гуманітарна допомога, то 1/3 ми передаємо на постраждалу громаду якусь, або прифронтову громаду, або яка була деокупована. Наприклад, в Харків, Херсон. Ми дуже допомагали Балаклії в Харківській області, яка була, власне, минулої осені деокупована. Тому ми були як з такими медіаторами-зв'язківцями, які зводили міжнародні організації з потребами тут в місті або з потребами громад інших. І це, власне, скажімо, до осені, до зими 22-го року було нашим фокусом, але з часом ми зрозуміли, що життя продовжується і навіть треба розвиватися і треба думати про розвиток під час війни. Тому ми поступово повернулися до своїх проєктів розвиткових. І, наприклад, один з результатів – ми фіналізували концепцію розвитку малих річок. Це як приклад. Але, ну, дійсно було таке питання, що нам робити як організації, яка, ну, не актуальне те, чим ми займалися, і ми знайшли ту нішу, з чим ми можемо бути корисними, це те, що ми можемо дійсно з нашими міжнародними партнерами щодо залучення гуманітарної допомоги комунікувати.
Так, життя дійсно продовжується, і на сам кінець хочеться поговорити про майбутні плани. Які ще ви можете анонсувати події, окрім тих, що ми вже проговорили?
Ну, насправді ми завжди, якщо говорити саме про комунальне підприємство наше, ми намагаємося масштабувати наші існуючі проекти. Ну, власне, затвердження концепції розвитку малих річок – це не кінець, це лише початок. Тому що це означає, що тепер буде робота з окремими річками, з просторами на річках. Тепер будуть мінятися підходи щодо обстеження і розчистки, і збереження, і боротьби з інвазивними видами на цих річках. Буде відбуватися нашим департаментом ЗМІ і зв'язків з громадськістю, зокрема з кооперації з нами, інформування про важливість малих річок, тому що концепція то прийнята, але для багатьох вінничан малі річки – це щось ще досі не зрозуміло. Тому ми будемо до кінця року і наступного року масштабувати ці процеси. Ми насправді хочемо зрушити тему озеленення міського, крім луків, змінити підходи до обрізки дерев, до висадки дерев, щоб це було більш ефективно. Ми хочемо у співпраці з іншими департаментами зрушити тему адаптації міста до змін клімату. Завдяки підтримці наших вже таких багаторічних партнерів німецької урядової організації GIZ ми залучили кошти і залучили експертів, і зараз проводимо, розпочалося аналіз, він називається «Оцінка вразливості міста до змін клімату». Ми хочемо зрозуміти, наскільки, в чому саме і де проявляється зміна клімату в місті екстремальним чином і що потрібно там робити. Наприклад, де відбувається найбільше підтоплень, де в місті Вінниці є найбільш проявлені теплові острови, а тепловий острів – це дуже впливає як на функціонування мереж і енергетичної системи міста, так і на здоров'я містян. І що треба зробити з цими тепловими островами, щоб ми не зможемо поміняти сонце, ми не зможемо закритися від сонця, вони будуть. Відповідно, які заходи там, з озеленення, наприклад, можна зробити, щоб мінімізувати оцю от прояв цих теплових островів. Але оце дослідження, воно має нам показати, де це проявляється і в чому саме, щоб потім уже, наприклад, в перспективі ми сподіваємося, що з'явиться в місті кліматична стратегія, тобто стратегія адаптації міста до змін клімату, тому що клімат змінюється, він проявляється всьому, він проявляється різкіше, ця зміна проявляється, і треба грати на випередження і просто мінімізувати ось цей вплив. Ось це такий також напрямок, який ми будемо пропрацьовувати детальніше.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо вам за цю розмову. Бажаємо, аби ваші всі проекти реалізовувались.
Дуже дякую, що запросили, і радий поділитися новинами і цікавинками, і нашими активностями.
А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст».